Значить так, Renault Megane один і п'ять D C I. Е, будемо пробувати знімати клапан рециркуляції відпрацьованих газів E G R і чистити його, дивитися, що там в трубках, прочищати. Тому що я вже багато наїздив, а ще ні разу не дивився, а люди кажуть, що там нагар серйозний, тому зараз будемо щось дивитися. І так, те, що бачимо, у нас є от сам клапан, який будемо виймати, він тримається. Ну, спочатку знімемо фішку саму, і потім на трьох е, болтах він тримається. Два зверху і один знизу. Зараз будемо відкручувати. І так, щоб зняти саму фішку, не так просто вона знімається. Ну, я як зробив? Нажимаючи цю штучку, ну якщо вона погано нажимає, вона туди вдавлюється, в ту сторону, внутрь. Е, нажимаю, якщо вона на, нормально не вжимається, тому можна з цієї сторони викруткою легенько підправити сам важельок. Ну, у мене все-таки вийшло нажати, але вона була як прикипівша, довго була тут. Я її просто, нажавши цей клапанок, отверткою здвинув туди. І вона пішла. І так, значить, коли відкрутили, виймаємо його обережно. Він, кстати, крім цих трьох болтів, у нього ще є кріплення самої ось рамки, яка ось отут відкручується на десять, також ключик. Відкрутили, і тільки що я, щоб здвинути сам клапан з місця, викруткою тоненькою легенько забив сюди в отвір його. Но потрібно з таким чувством, тому що воно алюмінієве і може лопнути. Тому обережно, потрошечки. І так, от я витягнув сам цей клапан. З нього одразу ж посипалось куча мусора, як бачимо, який він забитий. Там внутрі також. Ось знімав трохи і висипалось. А це представте, якщо це все не чистити, воно все буде в двигунові, там де поршня, тому що це вже йде на подачу. І це все вам нормальну компресію не зробить точно, як розумієте. Так, значить, трохи ось його напшикав, е, очиститель тормозів знімає. Ну, зараз будемо ще ковиряти отверткою, тому що от взагалі, подивіться, як забило отвір. І так, як зміг, почистив. Ну, саме основне почистив, вичистив ці канали повністю, не знаю, видно, ні, прощолкав, все, нальот зняв. Ну і саме основне тут також чашки ці попрочищав, тут теж вичистив. Але саме основне почистити, щоб ходив шток. Оцю ось штуку от. Бачите? Вона чистенька зараз в мене. От.
Тому що якщо вона буде грязна, то ходити вона не буде довго також. Е, ну і що, ставимо все в обратній послідовності на місце і провіряємо.